Ми сьогодні розклали будівництво там укриття на 50 місць, наприклад, для невеликого сільського там дитячого садочка чи для школи. І ми виходимо в 26 місяців. Це мінімальний термін з проєктуванням, з будівельними роботами, з тендерами, зовсім 26 місяців. У нас війна. Ну, от, у нас величезна кількість шкіл, садочків без... І ми розуміємо, що при таких підходах неможливо це зробити. Добре, на міжнародні партнери допомогли, зробили проекти повторного використання, які можна просто взяти готовий проект і зробити адаптацію, і потім впроваджувати. Це зменшує термін на 6 місяців приблизно, на термін проєктування, ну, на 4-5, бо там все одно прив'язку потрібно робити.
Але лишається все одно 20 місяців.
Але лишається 20 місяців. І вартість такого проєкту, от всі ці укриття, які будуються для школи, от цей проєкт повторного використання від міжнародних партнерів, вартість цього будівництва на 50 дітей, вибачте, на 100 дітей, це 1,3 мільйона євро. 1,3 мільйона євро ми розуміємо, яку кількість таких укриттів нам потрібно для країни, і це величезні, величезні кошти.